Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань, програм негативних. Ми будемо очищати усіх, хто дивиться відео, близьких людей, також дітей. Ви маєте промовляти свої імена, кого ви хочете очистити від негативу. Коли я буду говорити, усі, хто дивиться відео, промовляйте імена, кого ви хочете очистити, своїх близьких, дітей, онуків також. От, і зараз починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців духів роду, прошу, закликаю, допоможіть. Святу Трійцю закликаю, допоможіть очистити від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань, негативних програм, усіх, хто дивиться відео, близьких людей, очистить. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, мусульманська, християнська негативна магія, магія будь-якої природи, відомої, невідомої, весь негатив зійде з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Кладовицька магія сходить повністю, порча на самотність, остуди зійдуть всі вінці безшлюб'я, також зійдуть вінчання на мерці, закальцовки, все, що по колу, програми, що по колу ходять, зійдуть. І з цим воском очищаються повністю всі, хто дивиться відео, близькі люди. Від приворотів, остуди, хвороб, від болю зійде весь біль, порча на смерть сходить, заздрість, зглази, переляки, страхи зійдуть, порча на здоров'я сходять, мороки, депресії, нервові розлади, посттравматичний синдром сходить, агресія, розсорки сходять. Також перекриття доріг на гроші зійде, перекриття доріг на здоров'я зійде, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на магію зійдуть, всі блоки, блокіровки, пиліна з очей зійде, Страждання, перекриття доріг на щасливу долю, чоловічу, жіночу, смуток зійде, сльози, депресія зійде, страх, уходи на віки вічні із усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І сіль весь негатив на себе забирає. Також всі залежності зійдуть. Всі шкідливі звички сходять, буде так і так є. Так, і треба запалити другу свічечку. Ця свічечка працює для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Як маяк, на цю свічечку приходить вдача, успіх, гроші, перемога, спокій, радість, приходить злагода, любов. Все хороше, здійснюються мрії, відновлюється здоров'я, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, Святу Трійцю закликаю, допоможіть. Я запалюю цю свічку та закликаю у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Закликаю вдачу, успіх, мир, перемога, спокій. Гроші приходять, вдача повертається, успіх повертається, вся енергія відновлюється, здоров'я до ідеального стану, відновлюються всі шляхи легкі, двері відкриваються, буде так і так є, приходить вдача, успіх для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Нормалізується вага організму, здоров'я приходить, буде так і так є. Добре, ця свічка дуже сильно працює, а багато агресії вашої знімає. І багато сліз знімається. Прошу вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити. Так, тут треба очистити. Вам дуже сильно заздрять. Може, ви з цими людьми вже не спілкуєтесь, вони десь далеко. Розійшлися шляхи дороги. Хочуть, щоб ви до них чи приїхали, чи, може, планують вони до вас приїхати. А ще ставлять програми на самотність, і щоб вам ніхто не допомагав. Програму ставлять, щоб яку б магію не робили, щоб ніхто не зміг очистити, зняти цю магію.
Ще стоять програми морочки. Ви маєте любити оцих людей, що заздрять. Вони маніпулятори, вас засуджують, осуджують, ви нібито маєте бути винні. От, щось маніпулюють дуже, від них постійно якісь звинувачення, от, що ви щось не зробили. Так. Але ви дуже правильно що зробили, що припинили спілкування, тому що вони майже раніше, майже вас чуть не знищили. Дуже хорошо, що ви вийшли, пішли. Ну, вони намагаються вас затягнути назад. Дуже потужна магія. Отут ці дві карти, це можуть агресивна магія, це можуть бути травми, можуть бути якісь прям як по цій карті, як якийсь нещасний випадок. Ну, тут смертельно дуже опасно. Ще закривали шляхи дороги, зараз відкрили. Дивіться, як відкрилися шляхи. Зняли пута із них. Убираю всі порчі і прокляття знімаю, анулірую всі програми негативні, порчі на самотність знімаю, анулірую, більше не працюють. Ну, ви дуже хорошо рухаєтесь, ви в своїй свідомості, попри все, ви знаєте, куди вам треба рухатися. Убираю всі порчі, прокляття знімаю, негативні програми убираю. Так, тут ставлять на смерть, може хворобу навіть ставлять. Хочуть, щоб або увеччя якісь були, травми, якісь прям агресивно дуже діять. Ще раніше вам робили як залежність від, може, алкоголю, якоїсь речовини, може, от, щоб самі себе зруйнували. Не можна вірити, ви вже з ними, якщо розійшлися шляхи, не варто вже, ви знаєте, що це люди небезпечні. Дивіться, як гарно почистилась чистка ця працювала. Перекриваю. Прошу вищі сили допомоги всім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю.
Ой, також військовим обираю всі прокляття, знімаю всі програми на поранення, знімаються. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети і снаряди. Більше немає загрози, все назад вертаю, більше немає загрози, фізичних травм більше немає. Все погане, все лихе, що ставили, повертаю назад тому, хто ставив, хто замовляв, не на переклади, на них самих, не по колу, не по роду, не по крою, не переходи тому, хто зробив, лишаю, буде так і так. Хто замовив, хто зробив, хай самі з цим живуть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Убираю всі закальцовки, всі програми, що по колу роблять, ходять, розсікаю. Більше по колу не ходять, буде так і так. Повертаю всі часи життя. Щасливу долю повертаю, де буде все сказано, здійснено, так буде. Зараз ще будемо дивитися. Робили програму на якісь, ну, як закальцовку могли ставити, щоб по колу ходили, не могли вийти ніяк. Скажіть, ну це знялося все, ви вже крокуєте вільно. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях? Що треба очистити, зняти зараз, в даний час? Ой, як сиплять прокляття. На веретені робився заговір. Ви зараз під захистом. Дуже сильна карта вийшла. Все погане, все лихе, що робили вороги, повертається їм назад. Більше втручатись у ваше життя не зможуть. Ще й вийшов земний суд. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Заперечую повністю весь негатив, убираю, анулірую, всі програми негативні знімаються, відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю.
Убираю всі мороки, морочки, негативні програми, закальцовки знімаю, більше не працюють, відновлюється енергетика до ідеального стану. Вся агресія, всі прокльони, все погане, все, що на веретені не робили, розсікається, повертається назад. Звідки прийшло, туди і вертаю. Всі крадніки, стяги, мороки знімаю, більше не працюють, відновлюються фінанси, відновлюється здоров'я, відновлюється жага до життя. Повертаються сили, здоров'я. Всім, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються шляхи на щасливу долю, без перешкод буде так і так є. Як тільки ворог починає лихо робити, сили втратить, свідомість втратить, більше напасти не зможе. Буде так і так. Гарно почистилися сьогодні, дуже сильно. Трійця нам у поміч допоможе очистити. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю Святу Трійцю, закликаю, прошу, допоможіть всім, хто дивиться відео, близьким людям. Де буде захист міцний, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте і вдень, і вночі. Буде захист міцний. Буде так. От, так що отака вийшла в нас чисточка, дуже сильно швидко відпрацювало. І дійсно зняли дуже такі програми, які ніяк-ніяк ніхто не міг і зняти. Тут ставили так, щоб ніхто ж не допоміг. От, добре, ця свічка горить, допрацьовує, відновлює ваше здоров'я. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, з цим воском приходить щастя, успіх, вдачі, відновлюється здоров'я до ідеального стану, відновлюється вся енергія. У вас завжди є сили, завжди. Відновлюються повністю, працюють всі чакри, відновлюється енергія. От вона буде допрацьовувати далі для всіх. Так, і це ми зробили. Добре, я нагадую, щоб ви не забували, треба робити відгук, уподобайка, коментар. Можна поділитись цим відео, також це буде якби ваш відгук, донат можна зробити. Це йде ваш контакт, це міст. З'єднуєтесь ви з цією чисткою. Хоча і без відгуків теж, але так набагато сильніше і швидше відбувається чистка.
Добре, я на цьому завершую. Дякую всім за увагу і до зустрічі!